Я вітаю всіх, хто зайшов на мій канал, дивиться це відео. Сьогодні ми будемо подвійну розетку замінювати. Вибачаю за мій такий зовнішній вид, то для того, щоб людям точно не було сумнівів, що я сліпий. Якщо що, в мене в інстаграмі будуть, будуть викладені мої документи, довідка МСЕК, де вказано, що я сліпий. Так, зараз буду вам пояснювати, що і як. У мене ось, бачите, окремо,
Ну, а взагалі, що ми зараз будемо робити, поясни.
ну, спочатку,
Чому там в стіні дира? Що взагалі відбувається?
ну, то вийнята розетка стара, яка не працює. Ось стирчать дроти. Тут е, два кріплення для самої розетки. Це, типу, називається підрозетна чаша. Так, ось ці гвинти кріплять його. Я не знаю, воно буде триматись, не буде, наскільки воно там гарне, погане. Це така справа, то розберемося. Зараз покажу, як я розібрав ось такого виду повністю розетку. Зняв пластиковий,
Ближче до себе зроби руки, щоб воно в кадр входило.
пластикову кришку зняв. Бачите, ось тут є два отвори, це для вилки, а третій то шуруп, який ми зараз будемо викручувати.
Не видно. Я не можу по-іншому взяти телефон зараз.
А,
Угу, отак тримай.
коротше, ось так ось. Крутимо, крутимо, крутимо.
Цікаво, що вона зараз світилась червоним.
Індикатор.
Так.
А то, напевно, від статики моїх пальців.
Угу.
То, то струм, який виробляє наші клітини. Так би мовити, термоядерний реактор всередині кожного з нас є. Так, от бачите, таке.
Ну, покажи, ближче до себе роби руки.
Ось, розібрав.
Угу. Бо я намагаюся взяти в кадр, щоб було ж видно і твої очі, що вони за... Не тільки, так, не тільки руки.
Зав'язані. Ну,
А через те, що ти береш ближче до мене, то не видно те, що ти показуєш.
я зрозумів. Так, е, тепер дивимось. Ось тут, от ці під пальцями моїми, це два отвори, в які вставляються дроти. Фаза та нуль. Е, а поруч з ними, ось тут, це отвори, там, де гвинти кріп для за, за того, щоб клеми затискали дріт, але в них ще треба попасти.
Вони нащупати треба. У мене чогось проблема з тим. Бо коли перевіряв, як що крутиться, воно в мене крутилося. А як? А, краще оця викрутка, забув. Крестова. Ага, все. О. Просто різьба на шурупі, де вкручується, замала для плоскої такої викрутки. Ось. Я занадто розкрутив був, коли перевіряв. Я так, я вставляв дріт, щоб зрозуміти, наскільки сильно треба зняти ізоляцію. Десь приблизно сантиметр. Плюс-мінус. Якщо занадто зняти ізоляцію, то вона може коротити розетка. Так, тепер розкручуємо, щоб вставити дріт. Так. Думаю, цього вистачить. Зараз буду вставляти і закручувати. Дріт. Недостатньо розкрутив. Вже. Ну, тепер має точно вистачити, щоб вставилося. Ще й проблема в тім, що дріт загинається. Оце алюміній, він погано гнеться. Тому може не влазити. Бо я не докрутив. Тут коли бачиш, то можна зазирнути і побачити, достатньо, чи воно відкручено, чи є, так би мовити, зазор, що вставляти. А коли сліпий, то незрозуміло.
Нічого не впало зараз.
Сподіваюсь, що... Ага. Клем випав.